У міській раді створять відділ запобігання і виявлення корупції, який підпорядковуватиметься міському голові. Про це під час прес-конференції заявив секретар Володимир Вовкотруб. За його словами, робота Галини Загородньої, яка є уповноваженою з цих питань, потребує покращення, і одна людина не здатна контролювати корупцію у місті. Тож згодом розроблять відповідну програму, яку мають погодити депутати, і лише після цього створять цей відділ, внісши зміни у структуру Б М Р. Туди при зловживанні владою або службовим становищем зможуть звертатись пацієнти лікарень, батьки школярів та інші. До того ж, планують, що скарги можна буде подавати в електронному форматі, але поки це все лише розробляється, і пан Вовкотруб навіть не уточнив, скільки у такому відділі працюватиме людей.
Сьогодні основним завданням пані Галини Загородньої є контроль за подачею декларацій суб'єктами господ... нашими працівниками, вчасність подачі декларацій і контроль фактично з декларацій. У нас були випадки, де нашими працівниками невчасно подавались декларації. І такі дійсно були порушення, такі фіксувалися. Маю на меті створення відділу, який буде займатися антикор... взагалі антикорупційною політикою. Тобто ми винесемо, я думаю, на одну із ближчих сесій стратегію антикорупційну нашої громади. Також, я думаю, ми її будемо широко обговорювати.
На набережній річки Рось ржавіє занедбаний корабель «Юр'їв». Раніше він слугував прогулянковим теплоходом для містян та туристів. На борту працювало кафе і дві палуби. Нині Юр'їв виглядає понівеченим. Облуплена фарба, корозія тощо. Він фактично перетворився на брухт. Як відповів нам заступник міського голови Анатолій Кравець, його власником є приватна особа. У міській раді відсутні відомості щодо технічного стану, реставрації та експлуатації теплохода в майбутньому. До того ж, звернень від власника щодо співфінансування чи підтримки в утриманні або реставрації не надходило. Як і звернень громадян або громадських організацій з приводу подальшої долі цього об'єкта чи необхідності його демонтажу. Власник корабля, екс-депутат міської ради та підприємець Вадим Хлєбніков повідомив нам, що Юр'їв буде працювати як раніше після закінчення воєнного стану. Але, на жаль, у цьому сезоні цього не станеться. Переносити теплохід теж не збираються, тож він і надалі ржавітиме на набережній річки Рось. Не для всіх весна – це найкраща пора року, адже деякі у цей період страждають на сезонну алергію. Навесні та влітку вона часто з'являється на пилок рослин. Це ще має назву поліноз.
Як розповіла лікарка Євгенія Захарчук, рівень, рівень алергічних захворювань останнім часом підвищився, зокрема і через погіршення якості повітря. Зауважує, рослини починають квітнути з початку весни, а завершують в кінці осені. Зокрема, нині активний період у дерев – береза, ясен, верба, клен та інші. Втім, через похолодання та дощову погоду концентрація пилку у повітрі стала дещо меншою. Але це прискорить цвітіння наступних рослин, таких як трава та бур'яни. Тож, якщо ви помічаєте зміни у своєму стані, схожі на ГРВІ чи застуду, проте температура тіла не підвищується, варто звернутися до алерголога. Крім того, фахівчиня радить відстежувати цвітіння на спеціальному сайті, де є календар та можна дізнатись рівень алергії у тому чи іншому місті, з чим перехрещуються рослини та про симптоми.
Якщо ви спостерігаєте якісь зміни в своєму стані, наприклад, головний біль, загальна слабкість, температура відсутня, закладеність носика, то закладає, то відкладає ніс, да, то підтікає якась нежить незрозуміла там після відвідування паркової зони, там, або після фотосесії тієї десь в якихось рослинках. Тому, звичайно, варто звернутися до лікаря. Самолікуванням, звичайно, не варто займатися, краще піти до лікаря, з'ясувати тактику перед наступним сезоном цвітіння, визначити, на що саме алергія. Звичайно, коли йде рослинка за рослинкою, зараз цвітіння дуже важко розділити ці ситуації, тому це тільки лікар може зробити. І знову ж таки, якщо є прокашлювання часте, то теж рекомендовано до лікаря-алерголога, є певна діагностика для виключення навіть тієї самої бронхіальної астми, що є дуже важливо, яка може перетікати в прокашлюванні або, наприклад, в затяжному нежиті, да, але з нічним закашлюванням.
А далі розповімо вам історію, від якої стискається серце. тридцятисемирічний захисник України Віталій Засуха любив Україну, але найбільшим його скарбом вважав родину, про яку так мріяв. І хоч росіяни його вбили, він залишив по собі свою маленьку копію, але, на жаль, таки не встиг побачити, як підростає донька. Про що мріяв воїн та які останні були його слова, розкажемо у сюжеті.
Дивлюсь на нього, кажу, хто тебе чекає з війни? Він каже, ніхто. В нього не було батьків, в нього батьки померли, в нього тільки сестра, і я зразу зрозуміла, що я буду його чекати.
Саме так згадує перше знайомство зі своїм коханим чоловіком пані Алла. тридцятисемирічний Віталій Засуха майже все своє життя присвятив військовій справі. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в АТО ООС, обороняючи Донецький аеропорт, а від початку Великої війни долучився до сто чотирнадцятої бригади Т Р О. дві тисячі двадцять другий рік став для подружжя знаковим і водночас тривожним, адже тоді у квітні вони познайомились, закохались та створили родину.
Він воював в АТО, і він доброволець із дві тисячі чотирнадцятого року, і доброволець під час повномасштабного вторгнення. Для нього взагалі не було нічого, він навіть Сам відчував, що буде війна. До речі, я до цього він казав, я піду воювати. І його ніхто не міг зупинити, він вже так до цього кажу, то вже ж дивися, вже тебе сім'я є, про яку ти так мріяв. Уже в нас є донечка, така просто копія його. Я кажу, вже треба трошки зупинитися. Він каже, ну давай ще ось трошки і все.
Як згадує жінка, звичного позивного у чоловіка не було. Зазвичай його називали по прізвищу – Засуха. Віталій перебував на Бахмутському напрямку майже рік, але завжди намагався тримати зв'язок, адже просто не міг без своїх дівчат. Казав дружині, це гірше смерті вас з донечкою не бачити і не чути.
Була така позиція, що була зовсім без зв'язку. Там вони були шість днів. І він просто, я, телефон був сутками так біля мене, я постійно дивлюся, що він мені не пише, не пише. Він мені писав, писав смс-ку, коли йшов з позиції, зв'язку ж не було. І коли він доходив до К С П, тільки там був зв'язок, два дні і, і, ну, на, на, на силу витримував він і я. Він каже, я хотів би бігти під пострілом, просто щоб написати і знати, що там з вами, як ви там.
Попри велику любов до своєї родини, воїн не забував і про побратимів, та навіть у відпустці на прогулянці з рідними думав, як там хлопці в окопах, а ще шкодував, що не може частіше бачитись з дружиною та донькою.
Чесно, отак би, якби просто був живий, все, все б життя, от, отак би жили, навіть хай би був на війні, просто хай би був живий, здоровий, все, ну, хай би все життя по телефону, аби тільки був живий і все. Нічого не треба було більше для щастя.
У подружжя був неабиякий зв'язок, і напередодні трагедії Алла відчула сильну тривогу за чоловіка. Він, як зазвичай, написав, що йде на позиції віднести воду побратимам і його не буде декілька годин. А як повернеться, обов'язково напише повідомлення. Але цього вже не сталося.
Я вірила за нас двох, отак твердо просто, що з тобою все буде добре, не може бути такого, ну не може бути такого. І він не вийшов на зв'язок, потім я дзвоню вже, ну, до його побратима, кажу, та що там таке, ну що сталося? Відчуваю, він каже, все нормально. Потім мені, потім мені сказали, що я кричала не своїм голосом, що такого не може бути просто. Не може бути такого, ну. Вони пішли на цю позицію, з ними було також двоє снайперів. Вони пішли туди, і їх з, з тепловізора, я так розумію, що їх засікли просто. І почався обстріл. Почався артобстріл, під який вони попали. Вони там, типу, хотіли десь, ну, десь прикритися, а він, ну, так як мені сказали, що він почав шукати цього шпагета, бо він не міг, ну, залишити. Який був мій чоловік? Всіх, а потім я. І так він його шукав, він, типу, ну, де він, де він? Він вже був двісті, як, ну, як уже. А він не знав, можливо, він цим втратив час, можливо, ну, якось, я не знаю. І просто в нього було миттєве, миттєве поранення і, і все.
Дружина зі сльозами на очах ділиться, відчуває, що коханий поруч, адже часто він приходить до неї у снах. Віддушиною для жінки є спільне маля, яке вони обидва дуже чекали. Зараз маленькій Олівії сім місяців, і вона геть копія батька. Дружина знає, що як донька виросте, вона розповість їй про тата героя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Новини, які справді цікаві, ексклюзиви, репортажі, історії людей і справжні події з усього світу та країни. Усе це є на нашому стотисячному ютуб-каналі «Еспресо Біла Церква». Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про свіжі випуски. Підписуйтесь та дізнавайтеся більше, швидше, глибше. У краєзнавчому музеї відбувся творчий вечір письменника Костянтина Климчука, у рамках якого він презентував свою книгу «Любов, війна та інші збочення». Захід розпочався зі вшанування загиблих героїв, які захищають нашу країну, хвилиною мовчання. Потім автор познайомив присутніх зі своєю біографією та творчістю. Як стверджує Костянтин, у своїй книзі він хотів показати країну, яка бореться за свою незалежність. Каже, на нього вплинула література на військову тематику, а також поїздки на фронтові ділянки.
Я вам чесно признаюся, я її не хотів видавати, але все ж таки вона пішла в друк і, чесно кажучи, я тепер ні, ні краплі не жалкую про це, тому що спочатку була презентація за кордоном, і українці в Італії, в Німеччині, в Швейцарії дуже високо її оцінили. І тому я відкинув геть сумніви і вирішив презентувати її в Україні, і саме в Білій Церкві, саме в краєзнавчому музеї, де я, де я є старшим науковим співробітником. І так співпало, що на носі якраз ювілей, мені п'ятдесят років, і це для мене важлива дата, тому що я багато чим займався в своєму житті. Я був і інженером, я був, працював в політиці, але я працював в журналістиці, але я зрозумів, що, власне, саме письменницька діяльність, видавництво книг – це те, чим я хочу займатися.
У ритмі українського серця. Під такою назвою у Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини відгримів спільний звітний концерт колективу «Ровесник» та театру пісні «Барвисті мальви». Молоді артисти презентували майже тридцять вокальних та танцювальних номерів. Акцент зробили на національній тематиці. Тож глядачі почули відомі усім пісні «Квітка душа», «Червона рута» та побачили постановки «На Поділлі», «Ой, ходила я в долину» та інші. Після виступів випускники основного складу ансамблю «Ровесник» отримали свідоцтва про позашкільну освіту та провели посвяту наймолодших вихованців у танцювальну родину. Також колектив привітали сорокарічним ювілеєм та нагородили подякою за збереження і розвиток нашої культури.
Підготовка до цього концерту була довгою, тому що двадцять шість номерів – це дуже багато. І працюємо нон-стопом. Ви розумієте, це дуже складно, особливо для дітей. От, так що зараз у нас саме така пора. У нас і українські народні танці, танці народів світу. Це і композиції, хореографічні картинки, наприклад, троїсті музики, кравецька мудрість, мексиканський народний танець джаранейра. От, і литовський танець з башмачками. Це е, знання, які набуваються, і досвід на протязі багатьох років. І у наших батьків є можливість побачити, як працюють е, їхні діти і здобувають хореографічну освіту.
І традиційно прогноз погоди на тиждень. За інформацією Укргідрометцентру, очікується переважно тепла та сонячна погода з незначними опадами на вихідних. Зокрема, у вівторок від плюс п'яти до двадцяти двох градусів, у середу та четвер до двадцяти тепла. У п'ятницю температура прогріється до вісімнадцяти, а вихідними синоптики обіцяють невеликий дощ. Ми були усюди, щоб бачити, чути і розповідати вам важливу інформацію. Залишайтеся з Еспресо Біла Церква, попереду ще багато цікавих новин. А я чекатиму вас завтра о цій же порі, тому не пропустіть свіжий випуск. Бережіть себе і Україну.